Одного разу, проходячи, Ісус побачив чоловіка сліпого зроду. Спитали його учні: "Учителю, хто згрішив, він чи батьки його, що сліпим родився?" Відповів Ісус: "Ні він не згрішив, ні батьки його, але щоб діла Божі виявились на ньому. Поки дня я мушу робити діла того, хто послав мене, бо ніч надходить, за якої ніхто не може діяти. Поки я у світі, я світло світу." Казавши це, плюнув на землю, зробив грязь із слини і помастив грязю очі сліпому, і сказав до нього: "Іди, вмийся в Силоамській купелі", що в перекладі означає «посланий». І пішов той, умився і вернувся зрячим. Сусіди ж ті, що бачили його раніше сліпим, заговорили: чи то не той, що все сидів і жебрачив? Одні казали, то він, інші ні, але подібний до нього. Він каже: "Це я." І спитали його: "Як прозріли твої очі?" Він відповів: "Чоловік, що зветься Ісус, зробив грязь, помастив мені очі і сказав: піди до Силоаму і умийся. Пішов я, умився і прозрів." Вони його спитали, де він, каже той: "Не знаю." І ведуть того, хто був сліпий, до фарисеїв. Була ж то субота, коли Ісус зробив грязь і відкрив йому очі. Фарисеї спитали його, як він прозрів. Він сказав їм: "Він поклав мені на очі грязь, я вмився і бачу." Деякі з фарисеїв казали: "Цей чоловік не від Бога, бо не шанує суботи." Інші мовили: "Чи може грішний чоловік такі чуда творити?" І виникла серед них незгода. І знову кажуть сліпому: "Що ти скажеш про того, що відкрив тобі очі?" Той відповів: "Він пророк." Однак юдеї не вірили, що він був сліпий і прозрів, аж поки не покликали батьків того прозрілого. І спитали їх: "Чи то ваш син, про якого кажете, що він сліпим родився? Як же воно, що він тепер бачить?" Батьки його у відповідь сказали: "Знаємо, що то наш син, і що сліпим родився, а як він тепер бачить, не знаємо, і хто відкрив йому очі, не знаємо. Спитайте його, він дорослий і сам про себе скаже."
Так казали його батьки, бо боялися юдеїв. Юдеї бо вже були змовилися, щоби виключити із синагоги кожного, хто визнаватиме його Христом. Тому батьки сказали: він дорослий, його спитайте. І вони покликали вдруге чоловіка, що був сліпий, і так кажуть йому: віддай славу Богові, ми знаємо, що той чоловік грішник. Озвався той: чи грішник, не знаю, знаю одне. Я був сліпий і тепер бачу. Вони йому сказали: що він тобі зробив, як він відкрив тобі очі? Той відповів: я вже сказав вам, і ви чули, що іще хочете чути? Чи не хочете ви його учнями стати? Ті з лайкою накинулись на нього і сказали: ти його учень, ми ж учні Христо і Мойсея. Ми знаємо, що до Мойсея промовляв Бог, а цього не знаємо, звідкіля він. У відповідь чоловік сказав їм: тож воно дивно, що ви не знаєте, звідкіля він, а він відкрив мені очі. Знаємо, що Бог не слухає грішників, а хто богобоязливий чинить його волю, того він вислуховує. Одвіку не чувано, щоб хто відкрив очі сліпому зроду. Якби він не був від Бога, не міг би він зробити нічого. Ті у відповідь йому сказали: ти весь у гріхах родився і нас навчаєш, і прогнали його геть. Довідався Ісус, що вони геть його прогнали, і, зустрівши його, сказав до нього: віруєш у Сина Чоловічого? Той відповів: хто він, Господи, щоби я увірував у нього? Сказав йому Ісус: і ти бачив його, і той, хто говорить з тобою, це він. Тоді той сказав: вірую, Господи, і поклонився йому.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос воскрес! Радий вас всіх сьогодні бачити. Сьогоднішня неділя, шоста після Пасхи. Ми вже близько підійшли до свята Вознесіння, вже в четвер будемо мати це свято. Коли я вчився в семінарі, то нам такі питання на засипку питали, в який день випадає свято, коли випадає свято Вознесіння в такому-то якомусь році, далеко наперед.
Завтра в четвер.
Ми так зразу не могли відповісти, а то завтра вже в четвер випадає, знаєте. <laughs> Так що в четвер маємо вже Вознесіння і вже перед цим за 10 днів будемо мати свято зіслання Святого Духа. Це свято, до якого ми прямуємо від пасхальної таємниці.
Тому що зіслання Святого Духа – це є така важлива подія в житті церкви, коли ми отримуємо силу від Бога, силу творити великі справи, діла Божі. Сьогодні цей сліпий, який був без очей народився, він не мав очей. Він сьогодні для нас є тим прикладом, як він зростає в вірі. Кожна людина, вона так само має свій шлях, кожна людина має свою історію. Але дуже часто ми в житті не можемо нічого посвідчити про Бога, що Він в моєму житті зробив. І тому, коли є такі християни, а їх є дуже багато, то наш голос, він не є авторитетним в цьому світі. Цей світ так само потребує таких свідчень, як подібно цього чоловіка. Ти мав би так переконливо промовляти, що Бог зробив в твоєму житті, щоб тобі вірили. Бо Бог не потребує, щоб ми його захищали, так? Бо правда не потребує свідків, так? Вона є сама в собі вже правдою. Але ми потребуємо, щоб ми могли, знаєте, свідчити про правду, свідчити про Христа в цьому світі. Так як цей сліпонароджений, який при зустріч з Христом прозрів. І сьогодні нам Євангелія говорить, що те джерело, яке зробило його зрячим, в перекладі означає посланий. Ми всі з вами послані в цей світ з одною єдиною такою важливою метою, завданням – свідчити про Бога своїм життям. Це є найкраща Євангелія, яку ми можемо, знаєте, дати цьому світові, сказати про Христа, що Він в моєму житті зробив. Але для того, щоб сказати про Христа, ми повинні мати з Ним зустріч. Згадаймо від того джерела, яке мало 5 притворів, Витезда, Господь зустрівся з тим паралітиком, оздоровив його, потім зустрівся з жінкою, яка визнала його Христом. І для кожного з нас ми потребуємо тих зустрічей з Богом. Бо зустріч з Богом, вона ніколи безслідно для нас не проходить. Але так само людина повинна немовби робити такі кроки, кроки, щоб ми могли рости. Рости це як цей сліпонароджений, коли він визнає спочатку Христа пророком, а потім вже і визнає Месію, Спасителем, тобто рівним Богові, бо перед ним падає на коліна, віддаючи йому належну славу як Богові. І для християнина, який, наприклад, зцілився і вміє там вже, і знає, що треба там зціляти свою душу від гріха через покаяння. Ходимо до церкви, Це вже добре, каємося в своїх гріхах, нам прощені гріхи, це також дуже добре. Краще ще, коли ми маємо певні знання, коли ми плекаємо ті знання, коли ми дбаємо про свій духовний ріст, про те, щоб ми мали якусь певну віру тверду, яка підкріплюється певними знаннями Святого Писання, чи творами отців, які ми читаємо, чи тих же проповідей, які ви чуєте в церквах. Але це все, знаєте, те, що приготовляє нас до самого головного, коли ми вміємо бачити, тобто коли ми вміємо прозрівати на Боже Слово, коли ми вміємо прозрівати і бачити, що для нас є добре в цьому випадку. Тому що деколи, знаєте, людина дуже примітивно судить про Боже благословення. От, наприклад, коли в тебе все добре, коли тобі все вдається, алілуя, так ми кажемо, багато радіють. Але це не завжди може бути той шлях спасений для людини. Більш ефективно людина прозріває і росте в Бозі, коли в її житті випадають якісь труднощі. Хоча би це звучало не дуже приємно, так, як в нашому народі зараз. Ну, війна прийшла. Але ми побачимо пізніше плоди того, що дало нам це випробування. Наскільки ми перемінилися всі. Ну, по крайній мірі, велика частина суспільства перемінилася. Так і в особистому житті будь-які випробування в житті, вони потрібні людині для того, щоб ми могли побачити, як Бог опікується мною, як Бог діє в моєму житті. І через те, що ми вміємо це побачити, ми можемо свідчити для тих людей, які ще Бога не знають. Дуже цікаво, як цей чоловік, який прозрів, захищає, немов би, знаєте, Ісуса перед тим, які його допитували. Бо ті, які його допитували, це, можна умовно сказати, ті люди, які не знають Христа, які дивляться навіть на духовне життя, через призму якихось певних законів, забобон навіть. І дуже часто, не знаю, ви, може, зустрічали, коли ви приходите до церкви, і тут вам зразу вказують на місце, так? Так не роби, або там вставай, так і так далі. І тоді людина вважає, що це є головне. Так, то вміти поставити свічку, вміти покласти на себе хрест, це також важливо, але воно не є фактично тим, що може відкрити нам серце на Бога, щоб ми могли прозріти. Це і певні традиції, певні звичаї, які дуже часто можуть вставати на перше місце і, немов би, знаєте, заступати нам Бога. І тоді людина хоче виконати все правильно, як написано, і втрачає фактично те, що є важливим для того, щоб людина могла спастися. Тобто в одному селі невеликому кажуть, що всі люблять співати, село співуче. Каже, коли підуть всі на хори, там доволі хори великі, то, каже, в церкві майже нікого нема, всі на хорах. <laughs> А коли приходиться йти до причастя, одна-дві людини. Добре співати, добре прославляти Бога, але це не є те найважливіше, яке є в духовному житті. Духовне життя повинно, знаєте, нас провадити до того, щоб ми могли вміти прозрівати, бачити, що для нас є корисно. І дуже часто людина зациклюється на тому, що от то тобі так треба, бо ти з чимось згрішив. Так, знаєте, як початок Євангелії. Учні зразу нормально питають Христа, хто згрішив? Він чи батьки його? Хоча саме питання по собі є абсурдне. От людина ще не народилася, а вже згрішила. Ви таке бачили? І Христос говорить, Він, бачите, терпеливо пояснює. Каже, ні він не згрішив, і ні батьки його не згрішили, але це сталося для того, щоб на ньому виявилися діла Божі. І може наше особисте життя має зараз тепер якийсь хрест важкий, так? Ми втрачаємо рідних, ми можемо мати якісь невдачі в житті, в особистому чи, може, в стосунках. Але цей хрест, він для нас є спасенний, тому що через це все ми мали би побачити ту, знаєте, особу, яка є поряд з нами завжди, яка хоче нас, щоб ми трошки прозріли і подивилися на це життя трошки з іншого боку. Не під те, що ми маємо якусь трагедію, чи хтось журиться, що він не може звільнитися від якогось гріха і не може подолати якусь там пристрасть. Ну так, з цим треба боротися, бо воно заважає нам рости в Бозі. Але тут важливо, щоб ми могли побачити саму особу Ісуса, який фактично є важливіший над все, який може дати нам ту силу, щоб ми могли навіть свідчити про нього, як оцей сліпонароджений. Бачите, він має таку відвагу, щоб не боятися говорити на допиті, його фактично допитували. Батьки його злякалися, а він відповідав. Кажучи, що і вже ви хочете учнями стати, каже, то ж не дивно, що ви його не знаєте. Людина, яка не заглиблюється у віру, яка не живе тою вірою, яка не дбає про просвідчення, а це відбувається тільки, коли ми маємо тісні стосунки з Богом, коли ми маємо особливий з ним зв'язок, то ми можемо тоді справді бачити те, що не бачать інші люди. І зауважте, цей чоловік, який прозрів, його стали не впізнавати. То він постійно сидів, його знали сусіди. Як сусід може не впізнати, так? І дуже часто людина, яка справді прозріла В своєму житті побачила справді ту дорогу, яку Господь тобі дає, щоб ти нею йшов, то на нас люди можуть теж так дивитися незрозуміло. Ніби така людина була нормальна, тепер стала якась не дуже нормальна. Так? Але ця ненормальність в якійсь мірі є тим моментом, коли ми бачимо життя по-іншому. Можливо, навколо нас нічого не змінилося, але ми змінилися. Можливо, навколо цього сліпого нічого не змінилося. Батьки ті самі, сусіди ті самі, фарисеї теж ті самі. Але він змінився, він став бачити цей світ. І він побачив це так, як він розумів. Тобто він бачив, що ті люди, які не знають Христа, вони не можуть нічого йому дати. І дуже важливо, щоб ми розуміли, що ми є покликані для того, щоб в цьому світі зараз свідчити про Христа, щоб цей світ так само робив свій вибір. Бо вибір залежить від кожного з нас. І коли людина прозріває, вона так само може змінювати своє життя. Тому нехай Господь дасть нам сили в тих обставинах, які ми з вами опинилися, вони не дуже прості, щоб ми так само бачили в тому якийсь задум Божий, особливий задум Божий по відношенню до нас. Щоб ми могли прозріти на те, що Господь хоче від нас, чим ми повинні йому зараз свідчити для інших людей. Христос Воскрес. Я хотів приклад із книги Старого Заповіту наводити в контексті сьогоднішнього Євангелія під час проповіді, але попробував на тій парафії Володимирі Ольги, воно так трохи задовго вийшло. Я вирішив поділити так на дві частини, щоб після служби вийшла така трошки катехеза для нас, і щоб ми могли собі відкрити цю книгу і прочитати для себе щось скористати, бо деколи ти відкриваєш книгу Старого Заповіту, воно пише якби про цей час, правда? Ми вже говорили про Естер, а ця книга Юдит. Бачите, в житті народу Ізраїля дуже багато моментів було таких, коли жінка вирішувала фактично долю цілого народу. Книга Юдит говорить про події, які відносяться до 5 століття до Ісуса Христа, перед приходом Ісуса Христа. В цьому часі дуже була сильна Асирійська імперія і їхній правитель Навуходоносор, І не завжди він йшов в походи, він посилав своїх полководців. Вибрав він найкращого полководця і послав, щоб завоювати східне побережжя Середземного моря. Ну і там знаємо, що знаходиться також і Палестина. І коли побачили 200-тисячну армію ті народи, цей полководець Олоферн називався, то вони просто приставали на умови, які висував, ну, цей полководець, який зверхньо дивився на ті народи. Перше, що він робив, він руйнував їхні мури і руйнував їхні святині. І коли підійшли вже вістки це до народу Ізраїля, то